Всім привіт! Ми сьогодні на гонці «Ключівські божевільні перегони». Змагання організував Василь Костів спільно з друзями із групи «Хард ендуро Коломия». Ми спізнились на початок перегонів, тому розпочинається відео зі старту аматорів. Перший підйом для аматорів виявився дуже складним, але протягом гонки спортсмени прикатались і наступні круги давались їм набагато легше.
Себе пробуй.
Не спіши, не, не заспокійся, зараз і сили тут лишиш.
Рухаємось далі по треку. Траса виявилась досить цікавою. Стрімкі та затяжні підйоми, швидкісні участки та природні перешкоди. Сподіваюсь, що кожен з класів отримав максимум задоволення.
Чекай, поможу. Сюди йдемо.
На підготовку змагань організаторів було всього два тижні. Хлопці дуже старались, і, на мою думку, все вийшло на високому рівні. Цікавий маршрут для кожного з класів, суддівство, розмітка по всій трасі, а такої кількості учасників, мабуть, ніхто і не очікував. Організатори та місцеві спортсмени, які допомагали, не брали участь в перегонах. Вирішили, що буде несправедливо змагатись на трасі, на якій вони добре вкатані, тому всі були задіяні в проведенні змагань.
Щоб учасники різних класів не заважали один одному, трасу розділяли. Експерти їхали в тил підйому, аматори траверсом, ну а для класу Про, звичайно, найскладніші умови. Але, на мою думку, хард отримали всі учасники.
Дай Боже, місько, давай помагати.
Глядачі розтягнулись практично по всій довжині траси, тому в аматорів було достатньо підтримки та допомоги на складних участках. Ось тут шістдесят дев'ятого номера ще й ланцюг злетів, поправили, відновив сили і погазував далі. Це один із затяжних підйомів для класу Про та Експерт. На жаль, камера не передає справжній нахил підйому, але повірте, все набагато складніше.
О, гарно пішов. Легко.
Ось разом з учасниками підіймаються організатори для оглядового кола.
Добре. Монтяжечку. Не. А ні, ти дивись, що робить. Ух, молодець. Молодець! Добре, добре. Нахер.
Тримай просто за переднє колесо.
Давай.
Зібнувся.
Ми вже добряче промерзли і вирішили повернутись назад допомагати тягати аматорів, хоч якось зігрітись. Та й хто ж як не клас лайт покаже самий ефектний стиль їзди.
Ти маєш так? Давай, заводь. Що, як?
Тут додам відео з телефона організатора. Підйом класу Про.
Воу! Боба! Ремонт. Олексій Добичин. Це десь четверте коло, виді, чи яке.
Опа!
Головку на вісім.
Блядь, а де я тобі тепер головку на вісім найду? Прошу ти гія.
Добре, я можу виїхати, а далі все вернути, подлагодитися, ні? І вернутися назад на трохи.
Та ти би ліпше поїхав полагодився спершу. Тобі вже гія.
Ні, я раз хочу виїхати.
А нахуй тобі вийти, потім се вертати? Ого. Опа! Оце заруба! Ваня Ванечка і Олексій Добичин. Третє коло. Та? Ага, на. Опана.
Опана. Опа.
На жаль, я не мав з собою запасного акумулятора і камера сіла перед нагородженням, але більшість учасників на фініші все ж зазняв. Дуже круто, що ендуро так стрімко розвивається і є люди, які стараються підтримати цей вид спорту. Ну а я з нетерпінням чекаю на божевільні перегони двадцять двадцять один.
Поїхали по трасі, щоб хтось поламався або. Ну.